Друзі, добрий придобрий усім ранок. Отакий ранок нас зустрічає. На дворі плюс сім. Кекс наш щось не хоче спати у буді. Наверно, йому там чи жарко, чи що. Все на дворі. От. На дворі тихо, співають птички. Так гарно. А ми йдемо до нашої красуні ласуні. Так, з началом всіх трудової неділі, виходні пройшли. Це так, <laughs> я кажу, бо в мене кожен день трудові дні. От. Палісадничку все воно як буйно росте, все зелено, все гарно. Абрикоска наша цвітет, гарнюня така, запах такий, все так пахне. Дуже гарно на дворі. Так, а ну-ка настраюйся. Вот так. А то я її тільки поверну, а вона починає мутніть. Стабілізації немає тут в телефоні. Голуб, голуби кричать, птічки співають, цвіркотять. Дуже гарно на дворі. Так. Щось я, видно, легенько оділася, що прохолодно на дворі. Ну нічого, зараз прийдемо до ласуні, там буде нам жарко, будемо працювати. Все, і ця абрикосонька зацвіла, тоже, тоже цветет. Ось, ось що роблять? Ана, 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 ана. Парочка голубів, парочка голубів. А сьогодні у нас план перебрати в бабусі картоплю з погріба, бо в неї щось дуже поросла. В неї рання там сорокаденка, це вона. Треба перебрати, бо вона побабіє. От. Там може щось продамо. Діти приїдуть, треба їм. От. Отакий у нас схід сонця. Ще сонечка нема, але поки подаю, мабуть, вже зійде. От. Сьогодні, казала бабуся, городу садити не можна. Ось сьогодні чорний день.
Сьогодні сонячне буде затміння. Я не знаю, ще не дивилась, у скільки воно буде. От. І сьогодні буде новолуние. Так що сьогодні городу ми садити не будемо, а будемо робити другі роботи. Робот дуже багато. От у селі хватає роботи. Так що, ну все, друзі, пішла я роботу працювати. Ось і наш рижик появився, біжить поперед мене. От бігав уже десь. Сонечко, поки я подоїла, вже ось встало. Красунчик наш. От. Такий гарний день нас сьогодні зустрічає. Сьогодні буде повне затемнення сонця. Таке я не дивилася вечором, по-моєму, увечері. О, тут краще видно. О, така краса нас зустрічає. Така гарна травичка. Все на відео не видно, але капельки роси блищать. Так гарно. Птички співають. А рижик йде зо мною. М. Зараз, рижик, я тобі дам молочка. Це ж він уже хоче молочка біжить. Ох, уже ж рижик. <laughs> Він у нас не ручний. Ми його не приучали гладити, то що це бабусин же кіт, не наший. Ну, а він на два дворища. І до нас бігає. У нас немає кота свого, тому що чоловік не любить, як він <laughs> лазить по машині. Раніше у нас були коти, а це дуже багато років ми не тримаємо. Нема в нас котиків. От. А тут приїжджали ці хазяїни на вихідні, навели в полісадничку порядочок. Так що тепер у нас гарно тут. От. А тут мої тюльпанчики, красунчики. Так ходю, оце любуюся. Як зацвіте, так буде гарно. А тут у мене ось лісні такі білі, як колокольчики. Ось. Вони як стрілки виходять з землі, а тоді. Це я в лісі була, та оце ж накопала лілії тут є. Жовтенькі в мене тігрісті. А це ось нарциси білі. Тоже скоро цвіт викинуть. Маки вже воно які великі, два кущика в мене маків. От. Ну, вони маки швидко відцвітають. Вони швидко виходять із землі, ну і швидко відцвітають. Да? Іду, іду, весь ізбігався. Отака ірга вже красива, вже цвіт теж скоро викине. От.
Йдемо. Але в якомусь году у нас оце зацвіли тюльпани і випав сніг на тюльпани. Да, було таке. Не дай Бог. Бо це ж так, абрикоси цвітуть завжди, якісь катаклізми случаються. Прибіг, чекає коло своєї тарілки. Да, зараз дам. Зараз. Ось все, котик уже получив молочка. Довольний. Сьорбає. Зараз і до кекса йде. Так, ну а я ще зараз занесу каструльку, занесу сироватку, що курям наливала. Курям одну колобайку сироватки наливаю, а одну колобайку зараз води налью. Бо може не всі ж хочуть сироватку пити. Хто хоче і водички. Горобці воно вже бігом літають, бігом, тут як тут. Ну все, налила я в одну колобайку сироватки, в другу водички. Курочки виходять, снідають. Всіх я попорала, справилась з утрішньою вправою. О, все, рижик наш вже наївся, всю картошечку з'їв, молоко все вихліптав і довольний пішов гуляти. А я пішла далі <laughs> сидіти молоко працювати. І поки я ходила доїти, поратись, у нас ще піднялося на градус. Зараз вже вісім градусів тепла. Сьогодні обіцяють теж теплий, хороший день. Так що слава тобі, Господі. Дякую тобі, Господі, за все, що ти нам даєш, що ми можемо побачити оцю красу. Дякую тобі, Господі. Зараз на годиннику шість сорок. Я пішла, прийшла з двору, подоїла вже коровку, накормила курей, накормила кекса, накормила рижика і продовжую тепер свою роботу на кухні. Так, ну ось, друзі, починаю готувати нашу квасолю по-турецьки. Значить, м'ясо в мене вже розморозилось, воно в мене нарізано на кусочки, як на гуляш. Зараз я його положу в казан і буду обсмажувати трошки сливочного масла вершкового, трошки олії. Тоді промию квасолю зараз хорошенько, начистила вже цибулі і моркви. І далі буду вам показувати, що буду робити. Так, м'ясо в мене вже тушиться. Зараз я нарізаю цибулю. Цибуля в мене осталась уже тільки кущовка, бо одинарку я вже і зрозходувала. Цибулю я завжди садю багато. Ми любимо цибулю у всіх стравах і побільше. І сирою їмо. Ось. Квасольку я вже помила.
Зараз рідина випарується в м'ясі, обсмажиться трошки м'яско. І додаємо цибульку, так як на плов готуємо в перві етапи. Сюди буду додавати томат, оце мій домашній томат я достала. Густий-густий. Я коли роблю томатний сок, це для зажарки, я його отстоюю, а тоді густоту ту збираю, проварюю, і це в мене на всі мої зажарки. Морковку я буду нарізати отакими брусочками. Там в рецепті квадратиками, ну, мені так більше подобається, смужками. Я так і на плов нарізаю, і так і нарізаю і сюди, в квасолю наріжу. Так, м'яско наше шкварчить. Робить витяжка. Може, вам гидко чути, я оце так на трошки її виключу. Ось. Так. Зараз ще трошечки і будемо закидати цибульку. Так, овочів кладу багатенько, щоб було смачне. І, і взагалі я люблю, я вже казала, що я дуже люблю овочі і фрукти. Везде, щоб було багато, якщо кладу. Все наше домашнє. Нічого ще ми не купували, ні моркви, ні цибулі. Квасоля наша домашня, все домашнє. Все вирощено на нашому городі. І томат з наших помідор, усе.
У нас вже тушкується м'ясо, цибулька і моркви, морковка. Зараз морковка стане пом'якше, і ми будемо наливати томат. Будемо тушкувати з томатом трохи, тоді засипемо квасолю, додамо спеції, я приготувала базилік, хмелі сунелі, перчику чорного добавлю і зараз почищу ще чесничку. Та, ну ось так, я додала спеції, сіль, сахар і всипала вже туди квасолю. І тепер воно повинно закипіти і тушкуватися цілий час. Якщо буде мало юшки, як хто любить більше таке рідке, можна додати ще кип'ятку. От, і тоді смакувати, щоб було, ну, на смак солі і всього. Ось. А хто любить погустіше, ну, в общем, треба дивитися за консистенцією, як буде кипіти. І тоді додати туди лаврового листика, зелені ще зверху. І от буде така смакота. Ставила своє блюдо в мультиварку, бо треба бігти корову виганять. В общем, буде тут вона тушиться. Поставила на час. Ось все заправила, все зробила. І закинула машинку, фартухи свої стираю. За, за, в общем, в этом, в кисневому порошку їх замочила. Побачу, чи буде толок. Ось. І треба бігти. Треба корову допомогти виганяти. Так що <laughs> оце так ми живемо. Бігом все галопом, все бігом галопом. На дворі, друзі, дванадцять градусів тепла, дуже тепло, вітру немає. Ось, а я чекаю у дворі. Зараз чоловік прижене сюди нашу ласуню, і ми поженемо її на низ далі. Красуюся своїми, своїм палісадничком. Як тут гарно, тюльпанчики вже от-от-от скоро будуть квітнути. Я вам кожен день вже надоїла своїми цвітками, але я їх дуже-дуже люблю. Так що таке діло. Правда, мені коло них не дуже є коли е, цей. Ну, тут сапать, все, дочка приїде, поможе мені, наведемо лад. А на городі я посію квіти, а тоді, як вони взійдуть, я тут понасаджую ще розсади айстрів, е, цих майорів і як же вони звуться, <laughs> господі. Вишибав, це зразу, як знімаєш відео, вишибав все з голови. Чорнобривців, ось. Насію, і тоді осінь у мене тут восени дуже гарно теж в полісадничку. Зараз квіти будуть, ой, пахнуть же гіацинти, аж сюди до мене доноситься. Ну, такий, казала дочка, мені ще купе, щоб у мене був цілий рядочок насаджу. Ось, так що такі діла. Я би сама купила, але я ніде майже не буваю. Чоловік їздив в город, я дуже-дуже рідко їздю десь. От абрикоска наша квітне, одна і друга там в садочку.
Дивилася там цю погоду на місяць вперед, то заморозків не очікується. Не знаю, що нам покаже травень. Так, ну чекаю свою ласуню, добре. А ще дивіться, проти сонечка вже квітнуть кульбабки. Це в нас тут коло забора, ось около садочка. Кульбабки. Почали квітнути. Так, ну все, коровку ми припнули пастися. Йдемо додому. Ой, аж жарко наділа ось світерок, аж жарко, прикинь. Так а на градуснику вісімнадцять, ну проти сонця більше, звісно. Та да, хай буде тепло. Як тепло, це хорошо, травка буде рости. Оце молнія ударила, вербу розколола і ніхто її так і не попіляв. Нікому вона не нужна. От. Так що це такі справи. А ми тепер йдемо додому, нам щось обіцяли сьогодні світло виробити. Ну, не знаю. Я машинку остановила. А це що ти кепку загубив? Нашу? Жарко йти. Жарко було йти. Сьогодні щось кози ще немає, чую. Да. От так. Ласунька пасеться. Хай пасеться собі. А ми пішли. До обіду будемо працювати. А тоді прийдемо її, заберемо і будемо доїти в обід. Так що, друзі, такі справи. Кому цікавий мій канал, кому цікаво село, заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте обов'язково, питайте, може вам щось цікаве. Я відповідаю усім. Так що отака у нас огромна тут деревина. Раніше тут було б таке маса коров тут паслася, не припинали так. І тут оце під деревами були лавочки, люди приходили і чекали усіх, поки зійдуться усі. Всі новини тут узнавалися, всі сплетні балакалися. От, а зараз у нас тут я нарахувала всього-навсього шість коровок буде, будуть виводити, а ні, у куми ще тьолка є. Так що сім. Ото таке. Такі справи. Скоро наших корівок занесуть уже в червону книгу. От, будемо бачити тільки на картинках. Наші онуки будуть уже показувати своїм дітям, якщо вони доживуть до цього времени, бо хто знає, що буде далі з цією війною.
Ой, що нас чекає, ми не знаємо. Так що такі, друзі, справи. Зараз я буду йти на горку ось підніматися. Ой, Боже, скільки я в Криму цих горок оббігала і скільки скал. Боже, там було де побігати. Так, ну все. Ми з чоловіком йдемо додому ось по нашій вулиці. Воно наш дом. От такі наші діла. Перебрали ми картоплю, прийшли на обід. Світ нам таки виключили. Доїти прийдеться, видно, руками в обід. Хочу сказати, що, що блюдо це дуже добре і см- дуже смачне. Хто любить квасолю, юшка така вкусна. Нам, мені лично сподобалося.